Як киян сповіщатимуть про погіршення якості повітря, переполох Starlink в Україні та масові махінації в застосунках Google Play в нашому сьогоднішньому випуску технологічних новин. Приємного перегляду! Застосунок «Київ цифровий» відтепер сповіщатиме киян про погіршення якості повітря в місті. Про це повідомили в Київській міській держадміністрації. Користувачі отримуватимуть сповіщення, якщо індекс якості повітря у всьому місті становитиме 75 і вище, тобто відповідатиме значенню високий рівень забрудненості. Цей сервіс передусім буде корисний для батьків маленьких дітей, людей зі слабким здоров'ям та осіб похилого віку. У випадку отримання повідомлення про погіршення стану повітря в Києві буде варто відкласти довгі прогулянки та відмовитись від фізичних навантажень. Ціни на членство в YouTube Premium зросли по всьому світу. Ця платна передплата надає користувачам безліч різноманітних благ. Одне з них – відсутність набридливої реклами. Про подорожання привілейного членства стало відомо з листів, що розсилаються Гуглом про регулювання цін. Термін підвищення цін після 21 листопада. Подорожання торкнеться студентських, сімейних та індивідуальних планів. Представники пошукового гіганта, який володіє платформою YouTube, пояснили необхідність стягнення додаткової плати бажанням запропонувати ще більше преміальних функцій з метою посилення підтримки авторів контенту. У Канаді та США вартість місячного сімейного плану YouTube Premium зросла на 22 долари 99 центів. Для мешканців Сполученого Королівства оновлена передплата обійдеться в майже 20 фунтів. Японцям доведеться щомісячно платити 2280 єн, туркам майже 60 лір. В Аргентині послуга подорожчала на 300% за рівнем інфляції 95%. Що думаєте щодо цих змін? Пишіть у коментарях. Напередодні компанія Ілона Маска звернулася до Пентагону з проханням надалі фінансувати роботу комплексів супутникового зв'язку Starlink в Україні, від яких дуже залежить зв'язок українських військових у зонах бойових дій. Ймовірно, ви вже чули, що Ілон просив Пентагон взяти на себе фінансування підтримки Starlink в Україні, пояснивши це тим, що для Starlink це дорого та можливості такої більше немає. Додайте сюди ще його, скажімо так, необдумані публікації в Twitter, і ось вам величезний хейт в його адресу, особливо зі сторони українців. У цей час відбувається падіння акцій Tesla. Співпадіння? Не думаю. Тепер риторика зовсім інша. Термінали Starlink, які допомагають підтримувати зв'язок українським військовим у зоні бойових дій, працюватимуть в Україні незалежно від готовності Пентагону надати фінансування. Про це повідомив засновник SpaceX Ілон Маск. Тож все добре. Starlink в Україні і найдалі буде працювати.
Магазин додатків Google Play, в якому користувачі можуть безпечно шукати програми для своїх Android-девайсів, провів масову чистку застосунків, які порушили правила спільноти. Причиною для видалення програм стали масові махінації з рекламою, а сумарна кількість завантажень на цих додатках понад 20 мільйонів. Проблема знайдених застосунків полягає в тому, що, завантажуючи їх, користувач навіть не здогадується, що його пристрій згодом буде використовуватися у фоновому режимі як ферма для перегляду реклами. У Google зі свого боку запевнили, що всі застосунки в Google Play були видалені, а за допомогою системи Google Play Protect компанія заблокує доступ програм на пристроях користувачів. І бонусна новина про Google. В минулому новосному випуску ми говорили про те, що YouTube в 4К буде доступний лише користувачам з підпискою YouTube Premium. Але Google все-таки оговталися після незадоволення користувачів таким заявам та вирішили не обмежувати доступ до відео у форматі 4К на платформі YouTube. До речі, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то зробіть це, щоб і надалі бути в курсі всіх актуальностей у сфері розумних технологій, систем безпеки та відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur. До зустрічей!